<clears throat> Я Руслан Коцаба, буду сьогодні вести огляд тижня, що минув. Отже, які в нас події найбільше схвилювали? Перше, звичайно, те, що не сходило з шпальт ні центральної, і обласної, і міської преси, це всі разом накинулися на того нещасного єврея-українофоба Табачника. Проблема, напевно, не в Табачника, а в тому, що саме його вирішили нова політична еліта, ну, нова стара політична еліта, яка зараз прийшла до влади, вирішила зробити таким собі цапом-відбувайлом. Мабуть, все ж таки він знав про цю свою роль громовідводу, який мав би сконцентрувати на собі всю цю ненависть до нових і, відповідно, те, що зараз твориться у політикумі, навіть на місцевому рівні, мало би проти нього бути. Всі, Свобода, боже, хто тільки не піарився проти Табачника. Всі гарно відпіарилися. Табачник успішно в якості нового міністра освіти ввів нові правила вступу до вищих навчальних закладів, де він пропхав таки, крім незалежного тестування, також два невеличкі пункти про те, що зараз атестат теж буде прирівнюватися до 200 балів. Тобто рівень хабарництва спускається знову до рівня школи, і директор школи тепер, який видає атестат, буде відповідно з батьками дитини абітурієнта розмовляти. І другий варіант – це, звичайно, профілюючий іспит. Це трошечки, може, підзароблять і екзаменаційні комісії на наших закладах. Ну, з одного боку, що хотіли, то маємо. Якщо ми вміємо зосередитися тільки проти когось, в даній ситуації проти Табачника, нещасного Табачника, то ми забули, що все-таки воювати треба було за збереження все ж таки незалежного тестування в тій формі, якій було, то, мабуть, один з невеликих плюсів, тих рідких плюсів минулої влади. Далі, переходимо до наступного. У нас є новий губернатор. Звичайно, з понеділка буде його офіційне представлення. Я думаю, не буде дуже, як то кажуть, новий, щоб не сказати його прізвище. Це новий, старий новий губернатор Михайло Васильович Вишиванюк. Всі знають його плюси, всі очікують, що нарешті вже цей бардак в області завершиться. Всі будуть знати про те, що все ж таки є у нас <laughs> є газда вже в області нарешті. І прогнозую навіть, що політичне життя в області, якщо не заумре зовсім, то знівелюється тільки до політичної ради, скажімо, при губернаторі, де будуть ходити лідери більшості політичних сил області, і швидше всього, що на цьому воно і закінчиться. Вони отримають відповідно посади, а самі партії, відповідно, з їхніми активістами сядуть на такий голодний пайок. Наступна дуже також цікава новина – це те, що у нас Переміг студентський мер Віталій Мерінов. Кажуть, дуже позитивний чоловік, студент, який, відповідно, кікбоксингом займався, має свої результати. І більше того, мені особисто було навіть цікаво спостерігати його агітації в бусиках чи розклеєнні по місту. Дуже цікаво було, що все ж таки студенти перейнялися ідеєю студентського мера. Я думаю, це хороший знак. Це вже нова молодь, яка хоче все ж таки щось робити інше від старого політикума. Це вже інше покоління. Наступна дуже цікава у нас новина – це те, що якось так гарно і делікатно поміняли СБУ і міліцію у нас в області. Не можу нічого сказати поганого про, скажімо, Кузнєцова чи Назарова, попередніх керівників. Більше того, весь інтернет він пістрявить негативом стосовно Варцаби, нашого теперішнього начальника міліції, який, ну, звичайно, йому говорять і про те, що він був в розшуку, і про Інтерпол, і про події Мукачева. Подивимося, зараз фактично в політикумі немає позитиву. Зараз кожний, хто займається політикою, він має настільки такий великий багаж компромату, що мусить тільки тихо сидіти і надіятися на людську забудькуватість або на доброту, чимось підкріплено у журналістів, які не будуть задавати незручні питання. Отже, маємо двох начальників міліції, маємо двох начальників правоохоронних органів, маємо нового губернатора. Про що ще ми забули? Це про те, що у нас є тепер опозиція. Опозиція, звичайно, була в істериці. До опозиції себе зараховують всі, хто зараз не при владі. Але найбільш в істеричному стані, так що це, звичайно, наш Дмитро Шлемко, колишній другий секретар обкому Компартії за совєтських часів, і його вірний Санчо Панса, або, як кажуть, оруженосець Юрко Романюк. Це той, кого вигнали з обласної ради з посади заступника голови обласної ради. Причому шумом і тому подібне. Ці двоє таких людей цікавих, вони депутати, зробили шкандаль, що вони почали оголошувати всіх там начальника міліції і тому подібне, всіх персонами нон-грата, і сказали, що тільки вони істинна позиція, а всі інші, получається, хто вони? Лохи? До розряду якраз таких лохів, напевно, не відносить себе і пан Гриценко, який теж був цього тижня в нашій області, і теж відпіарився, сказав, що він теж в опозиції, але тільки там, де немає Юлії Володимирівни. Юлії Володимирівни взагалі немає навіть в Україні. Не знають, де вона, кажуть, в відпустці, кажуть, що боїться кримінального переслідування нової влади, що сховались десь на Кіпрі чи в Лондоні. Не знати, хто, Юлі не чути, не видно, ні на шустерах, ні на чому. Будемо думати, що вона жива, здорова, бо ми знаємо, що наш народ любить саме тих, які переслідувані новою чи старою владою. Наступний дуже цікавий момент, уже місцевого рівня, у нас з'явилися такі дуже бурні політологи, як Ну, він такий трошки якби знаменитий, скандально знаменитий, як Тарас Боднар. Він, виявляється, зробив опитування, не знаю, як стосовно соціологічної вибірки, маю на увазі вікової статевої, але він якось нарахував, що більше 20% за діючого мера Анушкевичуса. Я <laughs> нічого проти Анушкевичуса не маю, але я не можу знайти серед кола своїх друзів хоча б одну людину, якій він зараз їй подобається. Можемо нагадати, європейські дороги, ну це лозунг був, чи хтось задоволений зараз дорогами, комунальне господарство, чи хтось задоволений господарством, не нема задоволених. ЖЕКи, хтось задоволений роботою ЖЕКів? Ні. Ну все, що куди наш, як то кажуть, наш українсько-литовський мер не запхається, все він приводить до завалу. Скажіть мені, покажіть мені тих людей, які, ну крім працівників міськвиконкому, які за нього підтримують. Ну хоча б мені... Я тому підозріваю, що в нього навіть і 3% немає рейтингу. Ну, звичайно, є люди, які будуть за владу діючу голосувати, тим більше він дійсно гарно в нього і зачіска, я думаю, що він зараз має кращі трошки костюми. Ну, але все ж таки, пане Тарасе, коли ви були визначним гінекологом чи, скажімо, діджеєм на FM-радіостанції, це я звертаюся до Тараса Боднара, ви були більш переконливі. А зараз, ну, якщо брешете, то брешіть якось більш вміло. Ну, немає Анушкевичус навіть 5% рейтингу, а ви йому ліпите цілих 20. Ну, не можна так. Якось більш так дружніше. Наступна така ж дуже цікава новина, це позитивна новина, це те, що вже якщо ми так зупиняємося на нашому чудомерові, що він хоче робити толоку. Причому мені так здається, що він навіть ніякого розпорядження він не видав. Може, я боюсь помилитися, але здається, немає. Станом на сьогодні розпорядження немає, а то вже п'ятниця, вже після обіду. Нема розпорядження, але з іншого боку, я вважаю, що якщо мер не може організувати роботу комунальних служб, бо, наприклад, порізли гілля і не прибирають тиждень, ну, за дороги мовчимо, пилюка, то все. Де ті всі наші пилососи за тисячі доларів, де ті всі наші обладнання, де ті всі працівники? Нема тих працівників. Тому нехай мер сам займається цією роботою. І ми будемо дуже приємно вражені, коли він нарешті не в костюмі 5 хвилин для камери тільки зробить для відеосюжету, тобто для свого такого кишенькового телебачення, а коли Анушкевичус сам достеменно вийде і шуфелькою трошки покидає болото і тому подібне, нехай попрацює. І на завершення, звичайно, ми можемо вам тільки сказати, що весна, ловіть флюїди кохання, тіштеся незалежно від того, політики, не політики, громадські діячі. Ми повинні зараз зосередитися, особливо якби в страсний тиждень, на своїх внутрішніх переживаннях. Пасха, Це є все ж таки, в першу чергу, очищення. Тому очищаємося від цієї злоби, яку нам приносить телебачення, від цієї скверни, і ловімо то, що все ж таки зараз на нас насувається. А насувається невпинно весна, тепло, квіти і радість. Ще раз вас вітаю з приходом справжньої весни. З вами був Руслан Коцаба. До наступних зустрічей. Дякую.